Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді дитяча гра Піца. В неї можна грати 20 або більше хвилин. Грати в неї можуть 2 або 8 чоловік. Грати в неї можуть від 2 до 8 людей. Вік іде від 5 років, українська мова. До вас вона приїде ось в такому пакуванні. І зараз ми з вами її розпакуємо разом. Так, всередині знаходяться правила гри, які ви можете також скачати в нас на сайті, та сама коробочка з грою. Так, всередині коробочки <clears throat> знаходяться ось такі фішечки та ось такі карточки. Для замовлення цієї гри переходьте на наш сайт «Сила розуму».